Третій. тринадцятий номер Олег Грищенко, десятий Олександр Сидоренко, сьомий капітан Сергій Головань, двадцять перший Олександр Дем'янчук, сімдесят капітан Вячеслав Стельмах, вісімнадцятий він же граючий тренер Сергій Цибенко та сімнадцятий номер Олег Чередник. <clears throat> Футбольори в атаці. Пройшла передача до карної зони від Цибенка, партнер повернув. Воскресенський Цибенко, знову Воскресенський. Карній зоні чекає партнера Воскресенський, а Воскресенський, друзі, він сам відправляє м'яча у сітку воріт Бірвей. Друга хвилина один нуль. Футбольори повели. Головань, що ось зараз, зараз. Бірвей зрівняє рахунок. Вільний удар розіграно. Пробиває Грищенко, вболівають за червоно-чорних. Номер шість наздогнув. І момент у Лобанова. Лобан! Лобанов. Дем'янчук з лівої. Отже, м'яч у Базарова. Продовжується атака Сидоренко. Базаров. Б'є Базаров, рикошет. І атака футбольорів припинялася. Зараз новий випад і доставив Воскресенському партнер Сергій Воскресенський. Гол опонента для Воскресенського. Той встановлює на куті. Розіграє із Чередником удар низом від Олега. Реал. Цибенко. Простріл і Стельмах! Не переграти кіпера. Рябченко. У Бірвей момент. Рябченко ділиться м'ячем і гол забиває після цього пасу Андрій Нечипоренко. дванадцята хвилина і маємо нічию на табло. Бірвей зрівнює рахунок один один. Андрій Нечипоренко, сімдесят сьомий номер. Ударом низом вражає ворота Вадима. Червоно-чорні розіграли. Стельмах. Доставив лівіше, повернув Лобанов, Стельмах, Цибенко. І знову на заваді Володимир.
Цибенко! Дем'янчук з лівої веде низом. Грищенко чіпляється. І від, від голови Владислава Титаренка. Воскресенський, Цибенко. Воскресенський обігрується на двох. Вони. Рефері рахує чотири секунди. Суліма. Розіграш через кіпера і Суліма. Суліма з лівої. Вицілював. Грав, грав Чередник по м'ячу. Перехопив Бірве і вибігає у власну атаку команда Сергія Голованя. До речі, сам капітан. Вже будемо дивитися. Деменчук. Не проходить пас на Нечопоренка. Перше на цьому Цибенко! Гол! Сергій Цибенко, друзі. два один на користь футбольорів з лівої ноги. Вражає ворота Олександра Дятла. Сергій Цибенко. У минулому турі е, Троцюк розпочинав зі стартових хвилин на лінії у червоно-чорному. Грищенко. Бірвай заграє. Чередник. Цибенко. Удар! І ще один гол від Сергія Цибенка. І теж з центральної зони переходить ще один точний удар, результативний удар від Сергія Цибенка. Кілька хвилин тому із лівої, а зараз із правої ноги Сергій Цибенко. Ми маємо три один на користь футбольорів. Воскресенський. Воскресенський, а пр- правіше ніхто таки не... Як п'ятий приходить Деменчук на чужу половину, переведення від Грищенка. Тим часом прийшло Рябченко назад. Деменчук, простріл на Голованя. Низом. Грищенко, Титаренко. Титаренко фінти вісімки. Стельмах не купився. Та ще от продовження є і з пристрілом. Ривок від Голованя. Сергій, Сергій виконав цей задум. Троцюк. Він на виході. Контакт Троцюка з Рябченком. З лівої Грищенко. Грищенко, Грищенко не забиває шестиметровий. Добивання Троцюк. Биває, від, відбиває шестиметровий, а потім і бере добивання.
От таким секунд. Ну і зараз чи виручатиме голкіпер Троцюк. Виконує Рябченко, Рябченко, Рябченко. А! Ого! Ця заключна хвилина чистого часу, вона вже розпочалася. Втрату від Титаренка футбольори. Забивають четверте Олег Чередник. Робить рахунок чотири один. Суперник помиляється, а Олег Чередник забиває. Саган. Відбирає Воскресенський. Секунда, він не встигне пробити. Лунає фінальний свисток з рахунком чотири один. Футбольори обігрують.